Бляха-муха, тридцать километров всего лишь от гаража приехали. Ну, по-моему, это наш предел.
Так, ну що, всім привіт. Без мікрофона, бо немає сенсу його вішати сюди. А сьогодні у нас катка. Сьогодні у нас буде трошки покатух. Там два стоїть. Там у нас теж вже зібралась куча народу. Будемо сьогодні пробувати штурмувати піски. Саме моє нелюбиме. Я перший раз виїхав і впав на піску. І за цього в мене, мабуть, такий, знаєте, <laughs> типа страх піску. Але треба себе перебороти. Треба спробувати ще раз. Я сьогодні без захисту так їздити не можна. От, і е, якщо я впаду, буде боляче. Тож не варто падати. Подивимось. Ось ця вся банда.
Только его и крутим.
Так, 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 так. Десь там мій захист, захист, захист. Так. Блін, я вже путаю з Валериним. І так, дивимося. Захист стоїть, стоїть. Тут теж стоїть, стоїть. Нагрівається, трошки нагрівається, але не так, як труба. Я думаю, треба буде аж сюди, мабуть, задвинути його. Не нагрілось? Майже не нагрілось. Огонь.
Сейчас дальше будет ютубчик.
Ну, або туди. Ой, що там ще не зустрілись зараз? Ой, капець.
Реклама покатухи.
Живчик! <laughs> Да.
Священный наш.
Я після такої покатухи, конечно, да.
Палка подлетела. Він скорості не набирає. Якщо ти газанув,
It's I finally felt I was enough when things get rough. Oh, we made it. Mm-hmm. We made it. Gonna matter. I'd leave my heart in the palm of your hands. I promise that no matter treasures, I'd always do it again. It's crazy, but we made it.
Папа красиво, давай. Блогером. Андрюха, сразу на камеру впечатление. Нормально? Понравилось?
Огонь, огонь.
Я вам
Я більше з вами не поїду, да.
Ну что, помчали?
Ну що, <clears throat> ми ще не доїхали. Блін, вже розтягнулося. Ми ще не доїхали, але уже, уже. Отак відпочивають ендуристи. Зараз покажемо, де, де остальні. І так, Валерчик десь гоцає, наверное, заправку шукає. Ми відпочиваємо трошки, поки хлопці ремонтують мот. Що у нас тут є?
А я, смотри, без. Я просто когда пыль, я не дышу вообще, понял?
Ти без ніхуя, блядь, просто за- закрутить його, щоб він трим- тримався, щоб, щоб не злітала зірка.
Сань, хоть витри.
І так доїхати.
Або
Чопіка
Дерев'яного чопика виставив.
треба десь до хати до вуйка та сваркою дві каплі.
Да, ну смисл той, типа, ну чопіка тільки болтом захуярить.
Сзади я сзади чуть поехал, сказал, ну его нахуй, собираюсь теперь.
Він випаде потім. Різьбу він не пошкодить, бо знаружі тут нема різьби в валу в началі.
Ну, а тут у хлопців сталася така халепа, що е- зрізало болт, який тримає е, передню зірку, і е- спала ця зірка, відповідно, е- з'їхала цепок. Ну, загалом обірвало е- в самий незручний момент.
Ворота зваримо. Мені стидно, я ж просив, блядь. Сказав, все буде хорошо. І сказав, що у нас всі сварщики, блядь.
Что ж, Сань, ты, ты в ответе.
Ти я що, слухаєш?
Я слухаю. Ні, так а що, дуговий можна приварити?
Да там две, там две цяточки поставить.
А пофіг якої, прихватить, і там проблеми нема, да. Я в дорозі таке теж. Діма, Діма, а надо ж ти як сварщик, де тут? Ти по асфальту нікуди не з'їжджається, ми захватили.
Тебе же надо было снять размеры и пацанам поточить уже.
Слухай, якщо... Чув?
И сама.
Чув, Діма?
А, ты снимаешь, блин?
<laughs>
Да, на трасу виїжджай там в сторону Ки... Кілометр може, наверное.
Дана, Дана. Нельзя.
Все, щиро дякуємо.
Щасливо.
Все, щасливо.
От так от люди допомагають. Приварили.
Ти сварщик, ти не захотів іти варити. Не вміє електродами.
А що, погано приварив?
Ні, чітко, кажу, бачить, застяв це іти варити.
Понял.
Я мороженое їв.
Ну і нормально.
А що, привертайте хоч подивлюсь, що там.
Вета, ти тут щось переживають насчет бензина, що все.
Да, да, ми щас, ми ж,
Е,
Андрюха!
ми вже домовились. Ми зараз їдемо е, в Михайлівку, заправляємося і
А ви вже хоч дали щось дати?
Михайлівку на заправку, і там через поле на Грушківку, а з
сразу оттуда по прямій.
Блять, не бачу нічого.
Грушківки на Буду.
А, там є заправка, да?
Извините, я на зірочку дивлюсь.
Да. Ну, огонь.
Та щось таке Андрюха поляпав, блін. Бачу, сварщик з тебе, блін.
Капець. Так ніколи я приварив
О, який хороший.
Коротше, їдемо, я їсти
Ну, як без такого.
Кто там? Ты оплатил уже?
Заправляємося. Да-да-да, вже все.
Сказал карты до полного?
Ну, якось так. Скільки? п'ять літрів віде. чотири вісім. три два. Щось в тебе вообще.
Я економний мотоцикл.
Як так?
Таке життя, воно бентежне, не передбачено.
А що ти робиш? О.
А це ти потім в лісу скажеш, спросиш мене, що ти робиш?
Оце правильно, кстати. Да. Короче, отак от ми трошки заблукали. Трошки заблукали. Гарно.
I play pretend and dance in the rain the way we did. I listen to the songs you love alone now. I know this is hell, isn't it?
Ні, а ми зараз утром
Ну що, у нас перевалочний пункт, середина дороги. Це ми доїхали до такої калиби. <clears throat> Дикий хутір називається. Перекусили. І зараз будемо видвигатися назад додому. Спробуємо доїхати. Бо зазвичай нажерлись, наперлись, коротше, і все. І так впадло тепер їхати. Просто капець. <clears throat> Мотики, як завжди, грязні. Мити, не знаю. Треба сьогодні, але, блін, так не хочеться. Защитка себе показала нормально. <clears throat> Ти що робив? Ось стоїть. Там теж стоїть. <clears throat> В принципі, десь так. Так, ці зеркала страдають. Вони трошки. От. Ну, а так, в принципі, це треба зачинити. Єсть.
Вот. Ну і якось так. Котики багато. Покатушка сьогодні прям, ну, не знаю, для мене люта, <clears throat> для хлопців, мабуть, по лайту. Вон, бачите, навіть там, може, поприїжджали на Голдіна. Ну, в общем, так. О, Honda ем цешка сімсот п'ятдесят, ще й на автоматі навіть. Вот. Їдемо назад. Якщо буде щось цікаве, ще підзніму, а ні, то вже, то вже Черкаси будуть. То вже буде дім. Дім, гараж, мийка, все таке. Все. Поїхали. І так, ми приїхали. <clears throat> Що у нас по часам? двадцять один двадцять шість. Фух, вечір. Ось туди їхати з хлопцями, все клас. Дякую велике, е, молодці. Але от назад їхав, блін, пісок, ну це не моє. Е, що можу сказати про Кові? Е, молодець, витримав все, все чудово. Е, але є нюанси. А нюанси в наступному, що останній раз, як ми їхали вже назад, е, падаю. І в той момент, е, ну, відповідно, я його глушу, а, нейтралочка, сідаю, дубасить далі, але е, виходить так, що не виходить. А чому не виходить? Бо він нагрівся. І коли він нагрівся, втикаєш передачу, пускаєш щеплення. От, і виходить така фішка, що воно на передачі, щеплення відпущене повністю, і воно не їде. От в той момент мені вже почало це все <laughs> набридати, і, блін, я вже все. Мене закипіло, коротше. От. Що можу сказати? Це все сталося із-за того, що, скоріш за все, тут не таке масло, як потрібно. Треба заливати зараз уже, типа, п'ятнадцять шістдесят. Хорошо було, п'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять шістдесят. Це то, що треба. Вот. Ну і він нагрівся просто, просто капець. От даже зараз він там цокає, типа, ну це цей цокає, а так то от руку приложи до нього дуже, дуже гаряче. Вот. Е, всім хлопцям я подякував, що не залишили мене там десь е, в лісі, чи в полі, чи вообще. От, е, Подякував е, тим, хто зі мною все ж таки поїхав. Ми виїхали, ну, після цього він трошки підостив, і ми все ж таки змогли, типу, поїхати. Але я там втикнув третю і все, і намагався просто не переключатися, бо потім, коли я ще раз все ж таки впав, от пісок, ми виїжджали на трасу, і я ще раз навернувся на ньому. І тоді вже я включив другу, і я розумію, що в мене щеплення бере дуже-дуже в кінці. Ось. І із-за цього, ну, все, остаточно я вирішив, що ми їдемо, ну, я їду по трасі і все, додому без ніяких. От. Ну, хлопці мене не кинули також. Молодці, дякую. Реклама, але це, це треба буде з вами розпити якось. От, е, типа, ми поїхали по дорозі, по трасі, м- ну, в ущерб нашим е, покришкам, але, але ми спокійно добралися, виїхали, все, все чудово. Е, мот все одно не, е, не остив так, як треба. От. Ну і, в принципі, в принципі, ми довольні. Покатушка вдалась. Е, пів десятого, ми стартували в десять, майже дванадцять годин. Ми молодці. Ну і на цьому, мабуть, будемо заканчувати такий невеличкий випуск. Мотик мені подобається. Кататися треба трошки не так, я думаю, ну, ну загалом прикольно. І обов'язково мотоботи, захист і все таке. Бо я без захисту. Ну, тут є захист у мене. Мотоботів ще немає, ще. Але обов'язково будуть. І треба черепаха. Черепаха One Love. Треба. По-любому треба. Все. Е, ну, да. От, знаю, буде Віталька дивитися це відео по-любому. Вот. І от, щоб він подивився. Ви поїхали на мийку, а я не поїхав на мийку. Коротше. Буде він грязний стоять до понеділка, наверное, а в понеділок уже помию. Так що ви свої намили, да заправили, а я ні, я на сьогодні все. А, і розтягнулась цепка. Зато золотиста, як я так сказав, що від піску прямо натерлась. Гарнюня. Ну от, якось так. Все, всім дякую.